Але минув час, коли горці могли просто змітати противника дружним натиском. До середини шістнадцятого століття військове щастя стало посміхатися і ланцнехтам, поки на арену європейських воєн не вийшли іспанці. Ті згадали досвід легіонів Цезаря, і у хід пішов короткий меч, яким можна було не просто рубати, а й колоти. Іспанські піхотинці захищалися круглим щитом і носили панцирі разом з сталевими касками. У тисяча п'ятсот третьому році списоносці і меченосці вперше зіткнулися під стінами фортеці Барлетти. Здавалося б, повернулися часи античної історії, битва при Кіноскефалах і Підні. Фаланга була розбита армією, яка билася за допомогою легіонної тактики. Перемогли воїни з мечами, які були краще захищені і маневрували на полі бою. Макіавеллі писав: коли вони зійшлися, озброєні піками швейцарці тиснули на противника так сильно, що скоро розімкнули ряди. Але іспанці, прикриваючись щитами, спритно кинулися на них з мечами, так люто прокладаючи шлях, що побили масу швейцарців і здобули повну перемогу.